Це Samsung S25 FE. Перше таке налаштування швидке. Тут, де мова, треба обрати, яку мову вам більш зручніше бачити в телефоні. Наприклад, мені подобається українська, я її вибираю. Нажимаю ОК. І далі він починає спілкуватися лише українською мовою. Починаємо. Тут там, ну, якщо чесно, тут можна не читати, бо якщо щось не нажати, от, наприклад, оце. А, отак, можна так. О, прикол, не бачу. Якщо вам треба перенести, можна перенести або з Android, якщо у вас Android, або, ну, з iPhone. З iPad прикол, але перший раз бачу, що хтось, ніхто не, коротше, ніхто ні разу нічого не переносив з iPad на Android. Так, налаштувати вручну, тому ми не будемо нічого переносити. В принципі, можна під'єднуватися, можна не під'єднуватися, краще не під'єднуватися, тому що він почне оновлюватися. Ми не хочемо цього чекати, але якщо вам потрібна остання прошивка, то ви можете під'єднатися, і він оновиться, а потім ви почнете налаштування. Так, дата, в принципі, також не дуже цікава. Захист телефону також ви маєте все, якщо вам потрібно, ви все це налаштовуєте. Ну, мені це не потрібно, я не буду цього робити. Так, Google сервіси окей, в принципі. Служби там все окей, хай він там все перевіряє, все робить і все налаштовує і покращує вам життя. Все, чекаємо, поки він завантажиться. Я не знаю, що це. Якісь самсунговські, я так розумію, додатки. Все готово. Все, зустрічаємо. Значить, зараз ми під'єднаємося до Wi-Fi. Хочу вам показати, що все-таки оновлення він отримує, але оновлюватися ми не будемо, просто побачимо, що він отримує оновлення. Бо саме ці телефони ми продаємо. Вони точнісінько такі самі, які продають Comfy, Allo, але у наших клієнтів, можливо, ви також будете нашим клієнтом, багато, безліч запитань, і я просто хочу зараз пройтись по менюшку, можливо, це відео відповість вам на деякі з них. Але якщо ні, то ви можете написати мені в Telegram або набрати по телефону, і ми з радістю вам відповімо на всі за ваші запитання. От, оновлення, дивимося, перевірка наявності. А, вибачте, він каже, типа, ну, вибачайте, тоді не перевірю, бо менше 30 він не хоче перевіряти. Ну, добре, окей. Так, по телефону. Те, що тут він повністю українізований, тобто є українська мова на 100%, я думаю, що мені не треба це казати, чи потрібно, бачите. Все класно.
Зайдемо ми в підключення, в диспетчер SIM-карт і подивимося, що ми маємо. Тут іде SIM 1, SIM 2, і ще можна додати електронних SIM-карт. Це не означає, що вам іми потрібно обов'язково користуватися, тобто ви можете просто ставити дві маленьких сім-карти і будете телефонувати. Це вже додаткова опція. Якщо ви хочете, наприклад, я користуюся електронними сім-картами, мені це подобається, то я нажимаю і додаю собі. Мені класно, подобається мені ця штука. Так, в принципі, NFC. Те, що тут є NFC, він працює, вам видно. Тобто його можна налаштувати, його можна вимкнути, якщо за бажанням. Ну, коротше, отак. В цілому, загалом все. Телефон ви отримаєте новий, отакий запакований, він буде вам не відкритий, з такими пломбами. І от, наприклад, от така модель буде S731B. Виготовлений у В'єтнамі. Все. Якщо б треба додаткові якісь фото і ви хочете, бажаєте купити, то я з радістю вам допоможу, все вам скину і відправимо будь-яким, ну, яким ви захочете варіантом нової пошти. Відправимо в день замовлення. Дякую вам за увагу. Звертайтесь до нас.